Буревій на Тернопільщині наробив лиха. Саме так зараз виглядає територія поблизу місцевого будинку культури у Козові. Частину покрівлі будівлі зірвав вчорашній шквальний вітер.
Була молодь, були діти тут гуляли і скинули мені просто на фото. Я вже коли прийшла, то дах практично вже лежав тут весь. Він був знятий повністю, його перекинуло і кинули сюди. Сьогодні зранку від восьмої години підходили люди, всі допомагали хто як міг. І були такі люди, що я навіть і не знаю, тому що ну, якось я тільки що висловилася і сказала, що все-таки українські люди – це найкращі люди. І це не прості банальні слова, це сто відсотків так є. Тому що ми, коли якась біда, ми збираємося, ми гуртуємося і ми робимо свою роботу.
Додамо, що через сильний вітер та дощі в ніч на восьме липня на Тернопільщині шістдесят шість населених пунктів залишились без електропостачання. Пошкоджено вісімнадцять ліній електропередач. Без світла залишилося вісім тисяч жителів в зонах обслуговування Збаразького, Зборівського, Бережанського, Підволочиського, Тернопільського та Кременецького ремів.